Так, в мене дві вищі освіти. За першою я міжнародні відносини та політолог, за другою я е, тренер з фізичного виховання та олімпійських видів спорту, оскільки я сама професійний спортсмен. Е, поки що останні десять років я присвятила саме побудові спортивного е, менеджменту, створила спортивний клуб, створила, ну, таку, можна сказати, галузь, філь, багато філій, не багато, три-чотири філії з спортивного клубу, з художньої гімнастики. Все було дуже круто, розвивалися, працювали рівно до двадцять четвертого лютого. Згодом це призупинилось, і влітку ми змогли відкрити одну філію, але і зараз нестабільно. В залі, де зараз тренуються діти, приблизно п'ять градусів тепла, немає світла, тому з перспективами поки дуже важко. Ось, тому вже більше як навіть до початку війни я стала думати про те, що мені дуже цікаво взагалі розвиватися, спробувати щось нове. І оскільки я все одно займалася трошки маркетингом і багато, можна сказати, що такого project менеджменту було в моєму житті завжди, тому що мені потрібно було е, організовувати, контролювати, мотивувати, слідкувати за показниками ефективності, і тому десь вже приблизно більше року я намагаюся отримувати додаткові знання, і тому я прийшла в Choice тридцять один, але і до Choice тридцять один у мене були вже два різних курси, досить великих, досить великих. Мабуть, що оплаченого досвіду в мене все ж таки не було, особливо в ай ті. Я займалася трохи ес ем ем-маркетингом, але це була сторінка моя власна. Я вмію налаштовувати там таргетовану рекламу, зрозуміюся в рекламному кабінеті Фейсбука, але це не була оплачувана робота, тому можна сказати, що поки не було. Я не можу сказати, що я вирішила остаточно <laughs> брати цю професію, бо я вже закохана пов-, ціл-, цілком і повністю. Я розумію, що ті знання, навіть які на, наразі в мене є, які отримала у Choice тридцять один, вони такі, як пограничні з маркетингом та project менеджментом. Тому, мабуть, зараз я пішла до Choice тридцять один, найбільше моїм поштовхом було спілкування з кар'єрним консультантом. Ми просто поспілкувалися і вирішили, що мені хочеться чуть трошки більше систематизувати знання по менеджменту команд, по ем, по процесам, які відбуваються в компаніях, в командах, і ось я вирішила, ем, вирішила тут, е, піти саме на цей курс. Загалом я не пошкодувала, тому що це, ці знання, а, вони в першу чергу розширюють твоє сознання, тебе як людину, це досить такі важливі і зрозумілі поняття. А, а по-друге, м, ну, я вважаю, що їх можна, м, застосувати в будь-якій галузі взагалі життя в тому числі. Ну, наприклад, любов, лю-, любов, можна сказати, звичка щось заносити в табличку, систематизувати, а, це взагалі топчик. У вас дуже класний маркетинг. <laughs> Тобто це, ця контекстна реклама мене преслідувала в Фейсбуці, в Інстаграмі, <laughs> повсюду. А, ось це по-перше, мабуть. По-друге, я чомусь не знаю, як давно, але підписана на Женю Глізер а, ще до того, до війни. А, ну, мені здається, що я з Одеси, і Netpeak Group based in Odessa, і мій чоловік колись там працював, і на когось я була вже підписана, з кимось знайома, і тому це таке трошки одеські манси, але, звісно, в тому числі. Ось. І також мій, він, ну, знову ж таки, мій чоловік, він зараз дизайн-директор з ю екс-дизайну в одній компанії, і ми поспілкувалися, він, прочитавши весь зміст курсу, побачивши Женю також, наскільки я знаю, вони знайомі, сказав, що треба спробувати, хоча я, мабуть, дуже до цього Choice тридцять один навчалась буквально за місяць до того у Project, у Прожекторі, і, ну, мені здається, що це також досить, як сказати, поважна <laughs> освітня компанія, але можна сказати, що і там, і там був досить високий рівень знань та викладачів. Мені було складно з самого початку, тому що нас стало було дуже багато. Тобто там в групі в Телеграмі було шістдесят людей, а це як одна група, до цього там всі мої навчання, які я проходила, там було п'ятнадцять, двадцять, і мені здавалося, що на шістдесят, шістдесят людей менеджити в плані одного освітнього курсу з одним викладачем буде важко. Мене це трохи так е, здивувало. Ось, але згодом я вирішила сконцентруватись тільки на собі, на своїх знаннях, на своєму шляху і якось зосередилася. Тому важко було, мабуть, тільки взагалі цей момент, що треба прикладати максимум зусиль для того, щоб займатися тільки собою, займатися своїм розвитком і не дивлячись взагалі ні на що, ну це стосується абсолютно всього, що відбувається зараз в нашому житті. Багато моментів, які відволікають від досягнення мети, але потрібно зосередитись тільки на навчанні. Тому не мож, я не можу сказати, що щось було дуже важко, оскільки ну, ми всі дорослі люди, якщо треба, то треба. Сидиш, розбираєшся, вивчаєш, дивишся YouTube, Google, лекції, можна було написати ментору, щось дізнатися. Мені здається, що цей момент мені дуже сподобався, що я часто писала, в нас був Тім як ментор, він досить швидко завжди відповідав і навіть іноді відповідав більш розгорнуто, ніж я сама того, того очікувала. Це було прикольно. І тому якісь, особливо на перших місяцях, я дуже така була перші місяці дуже активна, брала десь на себе ініціативу і багато писала Тіму з приводу, як краще, він завжди відповідав і направляв на істинний <laughs> шлях, якщо можна так сказати. Ось тому важкого, я вважаю, нічого не було, якщо зосередитися лише на собі і не, не дивитись на те, що щось може бути важко. Це, це все в наших головах. Треба лише вірити в себе. Так. Ну, що мені найбільше сподобалося саме з організації, в мене особливо нічого не... Це було на досить високому рівні. Я не знаю, чи можна сказати, я навчалась в Хілелі, навчалась в Прожекторі, навчалась зараз в Choice, тобто е, програма ел ем ес, е, все чітко, падає завдання, ти його відсилаєш, є зв'язок з куратором, з ментором. В цьому питанні до організації жодних питань не було. Ми декілька разів переносили заняття, коли це все було повний блекаут або ще щось. І, ну, це зараз зрозумілі та абсолютно нормальні речі. Загалом, загалом сподобалося все. Як я вже казала, що я потрапила в Choice більше завдяки такому спілкуванню з кар'єрним консультантом, і де мені сам кар'єрний консультант сказав, що якщо я отримую диплом, то в, в Choice тридцять один є цілий як відділ, який займається працевлаштуванням. Тому що, звісно, основна проблема всіх курсів Те, що ми отримаємо, насправді, мені здається, непогані знання теоретичні і якось щось працюємо на практиці, але, на жаль, згодом влаштуватись на роботу не завжди легко, особливо зараз. А, тому мені сподобалось те, що от навіть після закінчення курсу, як зараз ми з вами спілкуємось, і я закінчила весь блок там ще, мабуть, тиждень назад по працевлаштуванню, не знаю, до чого воно приведе, але якщо справді завдяки Choice тридцять один я зможу отримати навіть якусь супермінімальну роботу і вже вписати в щось в резюме, <laughs> навіть якщо це буде там, я не знаю, ну не волонтерська, але якась мінімальна джуніорська позиція, це буде найголовніша перевага, тому що зазвичай так курси закінчуються і на цьому, на цьому все. Отже, після отримання вже диплому ми отримали як наступний блок навчання в кар'єрному центрі працевлаштування Choice тридцять один, де було, знову ж таки, десь приблизно сім блоків з відео, з, з, з якимись матеріалами для прикладними, де ми могли отримати додаткові знання саме з працевлаштування. Почна, перша лекція мені більш за все сподобалась, я зробила SWOT-аналіз, і SWOT-аналіз, і T-shape, і я зрозуміла, які в мене є слабкі і сильні сторони, і насправді, коли ти вже їх бачиш ось так ось перед собою на моніторі, і сам їх пишеш, ти вже розумієш і себе трохи краще. Ось, тому, пройшовши всі блоки, зробивши резюме, зробивши SWOT-аналіз, зробивши, ми також я зробила там, ну, табличку з, з вакансіями, куди я висилала, склала разом з рекрутером центру ми склали резюме, ну, точніше, я і вона мені скинула свої зауваження. І ну, це також такі знання, які, я думаю, що зможуть мені допомогти, поки не допомогли, щоб я сказала, я клас працевлаштувалась, але для мене вже якісь речі стали більш зрозумілими і по оформленню резюме, і по створенню мотиваційного листа, і от взагалі по своїм hard та soft скілам, тобто я все розписала, все зрозуміла і буду сподіватися, що якийсь дуже класний роботодатель, побачивши мене, скаже: о, клас, вона така потрібна людинка.